Суспільна політична платформа «Інтервізор» підводить підсумки року, що минає. дві тисячі двадцять четвертий рік був надзвичайно складний для Збройних сил України. Ми знаходимося в позиційній обороні. Зараз говорити про підсумки воєнної кампанії дві тисячі двадцять четвертого року будемо з військовим аналітиком, ветераном російсько-української війни, майором запасу Збройних сил України Олексієм Гетьманом. Він з нами на зв'язку. Пане Олексію, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Скажіть, будь ласка, а у нас же ж були здобутки цього року. Ми маємо обов'язково нашим глядачам нагадати всі переможні позиції, які здобули наші Збройні Сили України. Звичайно, були десь і прорахунки, але в тій ситуації, в якій ми зараз знаходимося, з позиційною обороною і з, скажімо так, іноді дивною підтримкою західних партнерів українських Збройних сил України, по-іншому, мабуть, не могло би й бути.
Ви добре, що ви акцентуєте, два рази, два рази сказали слово позиційна оборона. Це не просто так, це одна із видів оборони, яка прописана в бойових статутах, взагалі в підручниках, в військовій науці. Це оборона передбачає тримати позиції, фортифікації, будувати і, ну, намагатися не дати ворогу просунутися. Крім, крім такого виду оборони, є ще активна оборона, яка, яка є, тут так само прописано це в бойових статутах, яка є маневрена, мобільна, точкова, тобто оборонятися можна в різний спосіб. І ці оборони, активна оборона, вони не виглядають як позиційна, де можна чітко промалювати, принаймні в режимі онлайн, лінію зіткнення. Тобто це такі е, велика сіра зона, де проводяться бойові дії. Ну, так виглядають сучасні війни. Ну, навіть не сучасні, так було і раніше, тільки це було не дуже акцентовано. А зараз е, е, мобільна і е, маневрена оборона, точкова оборона, вона е, використовується не менше, ніж позиційна оборона. Що це за оборона? Це коли ми е, маневруємо, ми уникаємо, ми заманюємо ворога в пастку і так далі. Точкова оборона – це на яких територіях, ну, наприклад, на Курщині ми можемо робити е, оборону в якомусь місті, а потім з цього міста виходити. Тут, ну, це тут е, зараз нема сенсу починати лекцію з, з тактики, е, хоч, хоча вона така, це, я думаю, що таку лекцію про види оборони, теоретичну підготовку дають і нашим хлопцям, які мобілізуються, щоб вони просто розумілися на тому, як відбуваються бойові дії, як, як має діяти. Це, це важливо, бо це стосується не тільки великих з'єднань. Тут різні види оборони можуть займати і можуть, можуть, можуть займатися різними видами оборони підрозділи, починаючи, ну, з, ну, з батальйону, що не менше, з роти. Тобто, щоб люди не дивувалися, чому так, бо по фільмам, по якихось, ну, по нашим знанням людей, які не були військовими, про військову справу, то всі знають і всі розуміють, що оборона може бути тільки позиційна. От ми стали, ми тримаємо, ми тримаємо рубежі, ми зражаємося отважно. Ні, це один із видів оборони, і він не самий ефективний, скажімо, навіть, навіть більше.
Тому про оборону, про оборону трошечки порозмовляли, тепер, я так розумію, про здобутки, про невдачі. Ну, це, знаєте, це проводити, проводити такий аналіз. Мені здається, що тут е, це справа таких інституцій, як, наприклад, Інститут дослідження війни, який може е, велике, обробити великий об'єм даних, прорахувати всі дні, е, всі, всі напрямки, всі дії всіх підрозділів і зробити таку, ну, це вже по великому рахунку історична довідка. Це як, це вже мають працювати військові і військові історики, люди, які мають прописувати. Я думаю, ну, ми розуміємо, що, що ця війна буде вивчатися, вона, вона увійде в історію, яку будуть потім наші діти вивчати, чи онуки, на як все відбувалося, які були позитивні, які були негативні дії. Ми можемо по гарячих слідах, як то кажуть, тільки такі, те, що е, кидається в очі, проаналізувати. А деталь, ми можемо навіть, ми навряд чи ми помилимося, коли будемо аналізувати загальну картину, але це не детальний аналіз, не історичний аналіз. Тому я одразу, якщо ми будемо про це з вами розмовляти, я хочу вибачитися, якщо будуть певні такі, щось ми пропустимо, може, щось ми, на щось ми не звернемо увагу, хоча воно, можливо, було не менш важливо, ніж інші якісь дії, про які ми поговоримо.
Пане Олексію, точно ми не пропустимо історичну подію, яка сталася цього року. Збройні сили України перенесли на територію противника військові дії. Курська спецоперація. Ми можемо дати короткий аналіз тому, як вона готувалася в режимі строгої секретності, що біля півтора тижня ворог ніяк не міг зрозуміти, що відбувається на Курщині.
Це важливо. Будь-яка операція, яка готується, вона має готуватися таємно, але приховати при сучасній, при космічній розвідці, при шпигунській розвідці, приховати пересування військ, ну, практично неможливо. Це, це було неможливо навіть при Другій світовій війні, майже неможливо. Тому що ж робити? Треба переміщувати війська, але зробити так, щоб ворог не очікував певних дій від цих військ. Тому була запущена дуже потужна дезінформаційна кампанія як частина бойового завдання наших підрозділів і наших засобів, в тому числі масової інформації. Хтось використовувався, як то кажуть, в темну, це теж нормально, ну, хай не ображаються ті люди, які, які були використані з добрими намірами, бо так, начебто, десь з'являлася інформація про те, що ми туди переміщуємося для того, щоб тримати оборону. Ну, це, це було відомо, що ми туди переміщуємо війська, що ворог готують та наступальні дії так само на, на Сумщині, на Суми, як на Харків, але начебто ми туди підтягуємо резерви, і ця інформація начебто випадково витікала з якихось так неназваних джерел, високопосадовці, але не хочу, їх не хотіли називати. Ну, пригадайте, як інколи подається інформація, от один із якихось там великих там чинів, чи великий, великий посадовець, але не хоче називати своє прізвище, дав таку інформацію, і таке от пішло. От. І росіяни шістдесят відсотків, вони самі це кажуть, інформацію розвідувальну вичерпують з відкритих джерел. І вони на це клюнули, вони в це повірили. В те, що дійсно ми туди підтягуємо війська для того, щоб укріплювати оборону, для того, щоб не дати можливість ворогу е, зосередитися, не дати можливість зробити якийсь прорив через кордон і робити якісь наступальні дії, щось як це було на Харківщині. Ну, не зрозуміло, чому вони на це клюнули. На той час ще робити атакувальні дії, тільки планували, але вони подумали, що це ми просто заздалегідь хочемо підготуватися, щоб не дати можливості. А насправді це була підготовка до наступальних дій. І коли ми зійшли на Курщину, вони там були тільки срочники, і вони не очікували такі, таких дій. Ми просунулись, ну, набагато швидше, набагато далі, ніж росіяни за всю свою цю кампанію наступальну, що вони зараз роблять на тимчасово окупованих територіях. І вон, ми зірвали таким чином дві операції російських, дуже потужних. Це підготовку до операції атаку на Суми і продовження наступальних дій на Харківщину. Вони планували атакувати Харків якраз тоді, коли зайшли наші війська на Курщину. І вони знімали війська саме з, в першу чергу, з Харківського напрямку, бо ті, ну, було інтерв'ю у командирів, ну, різних там бригад, батальйонів, які очікували наступальні дії, бо військова розвідка працює, ну, Д Р Г працюють, бачать, що росіяни накопичують сили, готуються для штурмових дій, а тут раз, день нема, два нема, три нема штурмових дій, пішла розвідка, говорить, а там нема вже нікого, все, всі, всі кудись поїхали. А поїхали вони на Курщину перехоплювати наші війська. Після цього, на ця операція, ми підірвали мости, по яким можна було швидко перекинути якісь сили для того, щоб заблокувати наші війська хоча б в тому, на тому місці, де вони знаходилися. Ну і далі, далі ми цю операцію вже не перший місяць чуємо, що вона продовжує, вона продовжується, бойові дії, як ви сказали, вони перенесені на територію Російської Федерації. Їм довелося туди притягнути велику кількість військ, до п'яти, ну, більше, на сьогодні вже більше п'ятдесяти тисяч, враховуючи цих північнокорейців. І це, ну, мало великий там політичний, емоційний, військовий сенс ця операція. На сьогоднішній день вона має, продовжує, продовжує мати важливу політичну, політичну складову, інформаційну і військову складову. Вона не стала меншою, ніж була на початку цих дій, тому що невеликою кількістю наших військ ми примушуємо тримати там велику кількість ворожих військ. А ці війська могли би бути використані росіянами, ну, на інших ділянках фронту. От це важливо. Якщо одразу багато питань, не варто було би, ну, багато питань задається людьми, а не варто було б нам зняти там наші війська і переправити їх, наприклад, на Покровський напрямок.
Ну, чи, чи це не даремно там ми ведемо якісь бойові дії? Одразу хочу, ви не ставили це питання, але воно в повітрі висить постійно. Справа в тому, що якщо ми тримаємо там, наприклад, п'ять тисяч, то росіяни тримають п'ятдесят. Умовно, я умовно цифри кажу. Точно ні, ніхто не скаже, скільки там знаходиться наших військ. Але якщо ми знімемо п'ять тисяч і відправимо їх на Покровський напрямок, наприклад, то росіяни знімуть п'ятдесят і відправлять їх теж, наприклад, на Покровський напрямок. Але на Покровському напрямку ми тримаємо позиційну оборону, а от на Курській тримаємо маневрену оборону. Так от, маневрена оборона дозволяє п'ятью тисячами тримати п'ятдесят тисяч, а от позиційно п'ятью тисячами п'ятдесят не втримаєш. Тому якщо б ми зняли п'ять тисяч і переправили б їх на Покровщину, росіяни зняли б п'ятдесят, то ці п'ять не втримали б там ці, ці п'ятдесят. Тобто треба було б нам додавати ще хоча б, ну, до, ще стільки ж, два-три рази по стільки, щоб, щоб там було хоча б двадцять-двадцять п'ять наших тисяч, тоді можна було б ці п'ятдесят тримати. А так, тобто, суто математично, ми п'ятью тисячами тримаємо там п'ятдесят, тому ця операція з військової точки зору дуже вигідна. Нам ми зв'язали п'ятдесят тисяч ворожих сил, на, тим більше на території Російської Федерації.
Пане Олексію, цього року сталося ще декілька подій, на які ми навіть не сподівалися, хоча просили про це ще з початком широкомасштабного вторгнення. Ну, по-перше, під кінець року нам надали можливість застосовувати далекобійну зброю по військових об'єктах на території Російської Федерації. Але на з початку цього року і до сьогоднішнього дня ми уражаємо своїми, своїми засобами російські військові цілі на території Російської Федерації. Це аеродроми, це нафтобази, це склади з боєкомплектами. Розвиток цих засобів донесення, так, так сказати, боєзарядів, як би ви оцінили?
Ну, розвиток є. Ми почали, почали виробляти майже серійно наші ракети-дрони. Чому їх так називають ракети-дрони? Тому що, ну, це не дрон точно, бо він літає швидше, реактивний двигун стоїть, хоча й дрон може бути з реактивним двигуном. Але це все ж таки не ракета в класичному, ну, знаєте, можна назвати як завгодно. Тут, по великому рахунку, немає такого якогось критерія, під який треба підлаштуватися, щоб це було чітко, от, це ракета, чи це ракета-дрон, чи це дрон, тут хто як хоче, так і називає. Ну, так, з точки зору, наскільки це більше, на що це більше схоже. Тому, я ще раз, тут нема. От там по ракетам дальності, певне, там малої дальності, середньої дальності, є, великої дальності, є міжнародна класифікація, де прописано, який кілометраж відповідає якої ракеті, яка там до, яка малої дальності, яка середньої дальності, яка великої дальності. Там чітко прописано. А тут, там, ну, як ми вигадаємо, так і, так і називаємо.
Е, Тому чому все ж таки назвали ракета-дрон? Тому що вона несе невелику кількість вибухівки, ну, оцінюється в сорок-п'ятдесят кілограмів, ну, приблизно так, як, е, як несе шахед, може трошечки більше можна навантажити бойової частини, але е, відмінність в тому, що вона летить не за рахунок, ну, от шахед летить за рахунок підйомної сили крила, він летить, літає по літаковому принципу, не по ракетному. Тобто він працює двигун, підйомна сила крила, і він летить як літак. Літак же літає, реактивний чи пропелер, не, не має значення, він літає за рахунок підйомної сили крила. Так само літає шахеди. Наші ракети, які ми запускаємо, ракети дрона, вони літають, літають виключно за рахунок реактивної тяги. Там крила є тільки для того, щоб підкориговувати політ. Тому це все ж таки ракета. Але враховуючи те, що вона не може нести велику кількість вибухівки, вона невелика поки що за розмірами, то ми назвали її ракета-дрон. Вона не може завдати серйозної шкоди щільно укріп... добре укріпленим позиціям. Якщо там буде метр залізобетону, то вона його не проб'є. Але ті, тобто вона може працювати так, як приблизно так, як наші дрони. Це можуть бути склади, це можуть бути літаки на просто небо, які тримаються, чи не дуже укріплені якісь казарми, в тому числі нафтопереробні заводи, склади з боєприпасами, і вони можуть нищити ці ракети-дрони. Їхня перевага над е, звичайними дронами в тому, що вони просто швидко літають. І їх перехопити з, з звичайними групами, як от ми перехоплюємо шахеди мобільними групами з кулеметною зброєю, то таку ракету, ну, теоретично можна, але набагато важче, ніж звичайний дрон, який летить там не сімсот-вісімсот кілометрів за годину, а там, ну, сто п'ятдесят двісті максимум. Тому от це так, це, це добре. І є така, є, ну, є статут Організації Об'єднаних Націй, де прописані, що таке війна, що таке агресія, що має право робити країна, яка потерпає від агресії. От є, є кому цікава п'ятдесят перша стаття, і там прописано, що таке агресія, що, що має робити країна, яка потерпає від агресії. Вона має право, тобто ми зараз потерпаємо від агресії, має право атакувати військові об'єкти не тільки на території, ну, не на будь-якій території, на тимчасово окупованій, на території ворога, на інших територіях, звідки на нас здійснюється напад. Тобто це є наші закон, як кажуть, законні цілі. Що таке законні цілі? Це цілі, яка не протирічить міжнародному праву. От ми, атакуючи військовий об'єкт Російської Федерації, ми чітко е, знаходимося в межах міжнародного права, в тому числі гуманітарного права, і е, ці цілі є наші цілком законними. Ми, ми нічого протизаконного не робимо. Ну, нам це важливо, тому що ми навіть воювати маємо як цивілізована країна, а не як терористична Російська Федерація. Тому от ракети, дрони.
Так, дві наші ракети-дрони «Паляниця» і «Пекло» тепер дошкуляють росі... росіянам. Хотіла би на сам кінець від вас аналіз, як змінилася тактика, стратегія на лінії бойового зіткнення, якщо дивитися початок року і кінець року, тим паче, що дрони, про які ми зараз з вами говорили, і, і різних видів зробили фактично революцію у військовій справі.
Ну, це ви так, це трошечки перебільшення. Я вам я скажу, що стратегія та навіть тактика, вона е, не змінилася е, ну, з часів, я думаю, що ну, щонайменше наполеоновських війн. Тому я маю на увазі бої в полі. Так само формуються групи, так само форму, атакуються фланги, так само несподіванки різні використовуються, дуже активно використовується рельєф місцевості. Змінилися, змінилися засоби враження ворога, тобто вони стали більш точними, більш далекобійними і більш небезпечними. В тому числі це повітряні, ну, повітряні атаки, це дрони. Раніше так тож теж з повітря атакували, тільки атаки були штурмовиками, літаками, атаки були, ну, трохи пізніше гелікоптерами намагалися атакувати. Тобто сутність, сутність не змінилася, змінилися засоби. Зараз, ну, стільки штурмовиків не накидаєш, які використовувалися в тому числі під час Другої світової війни. Але от кількість велику дронів можна застосовувати як маленькі штурмовики в порівнянні з тими, що літаками, які використовувалися раніше. Тому е, сутність їхнього використання така сама, як була в Другій світовій війні, чи навіть в першій, там, Червоний барон, коли, коли літав там такий великий ас, кидував маленькі бомби, це те ж саме, це, це просто такий дрон був, дуже великий, дуже повільний. Тому сутність стратегії, тактика не змінилася. Не треба нам шукати якісь такі, знаєте, там дуже часто ми любимо прикриватися якимись там фразами, сутність яких так не дуже розуміємо, починаємо там прикладати нанотехнології. Ну, от я люди, там використовуються нанотехнології. Я запитав, що таке нанотехнології? І дев'ять з десяти не можуть сказати, що це таке. Навіть що таке слово нано. Мало хто знає, не хочу нікого ображати, але не треба використовувати терміни, які, сенс яких не дуже зрозумілий. Це не вас <laughs> зараз маю на увазі взагалі. Тому е, тактика, тактика і стратегія по великому рахунку не змінилася. Е, вона залишилась така, як була. Логіка, точніше, давайте так, щоб було не, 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 нікого не ображати, ні, логіка не змінилася. Досяження мети на полі бою, в полі, а от змінилися засоби, якими це е, досягається, і змінилися е, ну, систем, е, засоби, <laughs> за, пробачте, засоби захисту військовослужбовців. Вони використовують прибори нічного бачення, більш сучасна броня, ну, бронежилети, більш сучасна зброя, більш сучасний зв'язок. І раніше був зв'язок, але от мережоцентрична війна, про яку ми всі мріємо, і яку ми, ми намагаємося використовувати, це якраз війна невеликими групами, які між собою чітко комунікують, і у кожного командира навіть невеликої групи є, є, скажімо, планшет, через там Кропиву, через <laughs> якісь інші там додатки, і він бачить, що роблять е, е, що роблять е, сусідні підрозділи, і тому може приймати оперативно приймати тактичні, тактичні, не стратегічні рішення безпосередньо на полі бою. Такого, що дали наказ вийти на висотку номер п'ять, наприклад, з правого боку, а з правого боку не виходить. Е, так от раніше, от тут можна сказати, що зміна, він все одно буде битися справа, тому що такий був наказ. Зараз він може самостійно приймати рішення, що не справа, а давайте зліва. І от е, зліва так зліва. Але це має бути погоджено з іншими підрозділами, які поруч е, від нього. Це е, є сутність мережево-центричної війни, <clears throat> тобто коли об'єднано в єдину систему всі невеличкі підрозділи. От це можна по великому рахунку вважати єдиним, що можна вважати зміною в тактиці, як ви сказали, сучасних війн, сучасної війни, навіть відміну від, наприклад, наполеоновських війн, в тому, що командиру невеликої групи дано право приймати самостійне рішення, тактичне самостійне рішення безпосередньо на той ділянці фронту, бою, де він веде бойові дії. Раніше це, ну, не, не, не віталося, скажімо, мало виконувати, особливо там пруська армія, ну це ми в історії ведемо, там чітко треба було виконувати, от сказали так, і, і так і треба робити. На Росії саме так зараз вони і воюють, тобто йому сказали дойти до тої стіни, хоч там сто кілометрів слід, він все одно буде йти. Якщо шаг вліво, шаг вправо, для нього це невиконання наказу, і це він має нести відповідальність ледь там не до розстрілу. В нас ні, будь ласка, якщо ти, ти командир, і ти бачиш, що так не виходить, спробуй по-іншому, але не виходячи за межі стратегічного плану. Тобто це не означає, що командир може прийняти рішення, а я не хочу воювати тут, я піду воювати на Курщину, наприклад, з, з Харківщини. Ні, не це не мається на увазі. А от безпосередньо в бою ти можеш самостійно приймати рішення е, е, і, ну, от, і, і самостійно приймати рішення, щоб ми не заглиблювалися.
Пане Олексію, говорять, що зараз бойові устави будуть переписувати дуже багато країн з огляду на ось якраз тактику ведення і логіку ведення війни російсько-української.
Буде.
Скоріш за все, якщо на дрони це меч, то РЕБ – це щит. Поки що вважається, що у росіян системи радіоелектронної боротьби трошки краще, ніж у нас, але ми будемо сподіватися, що наші технологи, наші інженери не те, що нас наздогнуть, будуть наздоганяти, да, да, а
Так. Технології, тех, тех, технології, бо тут, тут нічого складного немає. Тут складність в виробництві і в організації, в організації виробництва. Там нічого складного взагалі немає. Це звичайно радіопередавач. Це колись збирали, колись були кружки радіолюбителів, це діти збирали в школі, в клубі, в домі піонерів. Тобто це, це не складна річ. Питання, щоб вона була потужна, щоб її було де підзаряджати, щоб вона була масово зроблена. От в чому питання. А технологічно там нічого складного. Ще раз, діти можуть зібрати Ну, раніше, принаймні, коли діти ще вчилися, а не від... приймали рішення самостійно, а не тикали кнопочку правильно чи неправильна відповідь. Ну, то таке, не хочемо <laughs> приходити все це. Для мене це болить. Бо, ну, як може людина стати фахівцем, якщо йому, от, я не знаю, ну, я зараз нагадаю діда, який був, кажуть, що раніше все було добре, а зараз все погано, і молодь не та. Але, ну, нам треба було приймати самостійне рішення. Нам задавали питання і не давали варіантів відповіді. Казали, шукайте відповідь. І це був творчий процес. А зараз тобі дають, задають питання і дають п'ять відповідей. Вгадай. Ну, мені здається, що така е, система освіти, вона е, рано чи пізно зійде на нівець, бо людина не, не має вибирати відповідь. В житті йому ніхто не дасть права вибирати відповідь, він должен знайти. І тоді це, от, і коли що він сам його знайшов, тоді це в нього ляже в голові, в серці на, на все життя. А коли вгадав, то він через пів дня забуде. Ну, це моя така суб'єктивна точка зору.
Пане Олексію, щиро вдячні вам за коментарі, за фактично підведення підсумків воєнної кампанії дві тисячі двадцять четвертого року. Принагідно запросимо.
Ми про, ми не, ми не сказали про морські наші вдачі.
Да. Якщо, а якщо...
Ми відігнали російський флот, наші морські.
О, давайте, будь ласка, давайте, будь ласка, ще наостанок обов'язково згадаємо про наші перемоги на Чорномор... в Чорноморській акваторії, бо це дійсно несправедливо, якщо ми не скажемо про це.
Несправедливо, бо е, такий флот, е, ми перша країна, яка не має потужного флоту, е, перша, ну, ми, ми взагалі перша країна в світі, яка воює з ядерною країною на її території, ну, багато чого ми робимо вперше. Так от ми перша країна в світі, яка, не маючи власного потужного флоту, примусила доволі потужний флот е, відійти, як то кажуть, за поребрик, туди, в Новоросійськ, відігнати флот, і по великому рахунку він на сьогоднішній день, аналітична довідка є, не хочу зараз пригадати, де вона, не зможу зараз пригадати точно, де вона є, але вони виконують свою функцію на п'ятнадцять відсотків флот, російський флот, від тих бойових завдань, які перед ними мали би стояти, ну, стояти і е, які вони мали б виконувати, на п'ятнадцять відсотків. Тобто ми москітним флотом, дронами, ми примусили доволі великий е, російський флот, відігнали його від наших берегів, ну, майже відігнали. Такого ще не було. Оце, оце, оце дуже змінить тактику ведення боїв, в тому числі і на морі, бо, як з'ясовується, маленькі дрони, вони більш ефективні, ніж великі там лінкори чи, чи може, ну, авіаносці, я не, не хочу казати, вони мають там все, все ж таки перевозити літаки, а от великі кораблі, ну це вже було, це, це було, що великі кораблі стали не такими ефективними під час, після Першої, під час Другої світової війни, а зараз навіть середні кораблі стають не такими ефективними, а стають ефективними невеличкі дрони, які можуть все, все так, що плаває, потопити, і вони не, не коштовні. Ну, Дійсно, ми переходимо на новий рівень війни, на дронову війну. Поки що дрони літають, плавають, але є інформація, що у нас вже є дрони, які вже і їздять. Тобто перекрили всі можливості. Вода на, на, на повітрі, на суші і на морі. На суші в останню чергу чомусь у нас це виходить. Ну, не тому, що ми, ну, там складніше, я розумію, по, по певних, є певні причини, але є вже інформація про те, що такі дрони. Що це за дрони? Давайте два слова. Це не є велика таємниця, це кулемет, який сам їздить. Кулемет, гранатомет, який їздить, стріляє і керується він просто людина, яка знаходиться в укритті. Тобто нічого там такого, щось такого, чогось такого там немає.
Пане Олексію, дякую вам за коментар. Принагідно запрошую в студію. Обов'язково потрібно буде по кожному з напрямкам провести передачу і розібратися в тому, що ми змогли і що ми здобули. Звичайно, бажаємо вам здоров'я. Нагадаю нашим глядачам, підводили підсумки року дві тисячі двадцять четвертого з Олексієм Гетьманом, ветераном російсько-української війни, майором запасу Збройних сил України. З вами в студії була Світлана Кушнір. Ви були на каналі «Інтервізор». Лайк, підписка, коментар обов'язкові. Побачимось.